Чи можуть імпланти викликати рак? Або це просто черговий міф? Давайте розбиратися. Чи можуть імпланти спричинити рак молочної залози? Це головне питання, яке хвилює багатьох жінок. Чи збільшують грудні імпланти ризик раку молочних залоз? У 2011 році Food and Drug Administration вперше повідомила про зв'язок текстурованих імплантів із розвитком рідкісної форми анапластичної великоклітинної лімфоми. Отож, деякі факти про імплант-асоційовану лімфому. Можливо, буде трошки важкувато, проте, якщо щось, напишіть в коментарях, я дам вам відповідь. Це не рак молочної залози, а онкологічне захворювання імунної системи. І найчастіше вона розвивається в капсулі, яка утворюється навколо імпланта. Основним фактором ризику є текстуровані імпланти, особливо макротекстуровані. Це імпланти, які мають таку дуже шорстку поверхню з грубішою шорсткою. Виникає це захворювання досить рідко – один випадок на 30 тисяч пацієнтів. То чому ж текстуровані імпланти пов'язують з утворенням анапластичної лімфоми? Вчені припускають, що шорстка поверхня текстурованих імплантів може викликати хронічне запалення, що підвищує ризик клітинних мутацій. Деякі види текстурованих імплантів стимулюють надмірну імунну відповідь організму, що також може спричинити розвиток лімфоми. Гладкі імпланти, згідно з дослідженнями, поки що не показали зв'язку з анапластичною крупноклітинною імплантасоційованою лімфомою. Основні симптоми цього захворювання. Перше – це несподіваний набряк грудей. Це найпоширеніший симптом. Виникає він через скупчення рідини навколо імпланта. І жінка приходить з скаргами на набряклість молочної залози. Друге – асиметрія грудей. Якщо одна з молочних залоз раптово змінила форму, жінка помічає це, і це обов'язково є приводом звернутися до лікаря. Третє – ущільнення або вузлики в ділянці імпланта. Четверте – біль або дискомфорт без очевидної на те причини. Якщо ви помітили такі симптоми, це не означає, що у вас імплант-асоційована лімфома, але варто негайно звернутися до лікаря для обстеження. Як діагностують та лікують імплант-асоційовану лімфому?
Діагностика доволі проста. Перше – це ультразвукова діагностика молочної залози або МРТ молочних залоз з внутрішньовенним контрастуванням, для того, щоб ми могли виявити вільну рідину або утворення навколо імпланта. Другим пунктом в діагностиці виконують аналіз рідини з капсули. Виконується тонкоголкова біопсія, тобто аспірація рідини для досліджень на атипові клітини, або виконується біопсія при виявленні підозрілих ущільнень. До лікування імплант-асоційованої лімфоми в першу чергу відносять хірургічне видалення імпланта разом з капсулою, що і є основним методом лікування. В деяких випадках може знадобитись хіміотерапія або променева терапія, проте це дуже рідко. Якщо імплант-асоційована лімфома виявлена на ранніх стадіях, прогноз дуже хороший. Понад 90% пацієнток виліковуються після операції. Чи варто видаляти імпланти для профілактики? Якщо у вас гладкі імпланти, то ризик виникнення імплант-асоційованої лімфоми мінімальний і видаляти їх без медичних показів немає сенсу. Якщо у вас текстуровані імпланти, але немає симптомів, немає офіційних рекомендацій щодо їх видалення, але варто регулярно обстежуватися. Якщо є симптоми або підтверджена лімфома, імпланти разом з капсулою потрібно негайно видалити. Як зменшити ризик цього захворювання? По-перше, проконсультуйтесь з мамологом перед операцією. Лікар допоможе вам вибрати безпечний тип імпланту. Друге – це вибір якісних імплантів. Дешеві підробки можуть бути небезпечними. Наступне – це регулярні огляди у мамолога. Навіть якщо немає скарг, профілактична ультразвукова діагностика та МРТ молочних залоз потрібно робити. Звертайте увагу на будь-які зміни. Біль, набряки, асиметрію не можна ігнорувати. Отож, які висновки ми можемо зробити сьогодні? Ну, по-перше, всі вже зрозуміли, що грудні імпланти не викликають рак молочної залози. По-друге, імплант-асоційовані лімфоми – це рідкісне захворювання, пов'язано переважно з текстурованими імплантами. Ризик імплант-асоційованої лімфоми низький, але якщо з'являються симптоми, то важливо одразу звернутися до лікаря. Регулярні огляди – це найкращий спосіб зберегти ваше здоров'я. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо так, підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та ваші запитання в коментарях під відео. Любіть себе та будьте здорові! Па-па!